Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.
Вітаю! З вами Олена Сербіна, і це програма «Азбука театру». Ми продовжуємо з вами знайомитися з музами, покровительками мистецтв і наук. І сьогодні розповідь піде про Кліо, музу історії. Кліо – муза історії. Її ім'я перекладається багатозначно – та, що дарує славу. Саме так. Хто не записаний у свитку історії, той в пам'яті потомків не залишиться. Кліо була музою Геродота, батька історії, і Фукідіда, великого історика давнини. Їхні твори мали велике значення для античної культури. Ще один давньогрецький історик і зберігач міфології Діодор писав про Кліо: «Величніша з муз вселяє любов до минулого». Музу Кліо зображували зі свитком та грифельною паличкою в руках. Поряд з нею стоїть кошик з рукописами. Іноді її зображують з сонячним годинником через те, що Кліо спостерігає за порядком у часі. Дивно, та давні греки відносили астрономію та історію до мистецтв, натомість скульптуру та живопис розглядали лише як навички, ремесло. Наступних трьох сестер частіше зображують разом через те, що мистецтва, яким вони протигують, переплетені між собою. Трагедія, комедія, танець. Мельпомена, Талія, Терпсихора – саме про цих муз піде розмова в наступних програмах Азбуки театру. Дякую за увагу!
Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.